Скидка. Тут трохи задалеко, але тут класно. Передача від Петренка. Момент, ближній кут. В центрі підбирає м'яч Делятинський, пробиває. Делятинський класно проходить. Одразу двох суперників. Петренко, Петренко пробиває дуже потужно. На старті восьмій хвилині. П'ятий польовий гравець з'являється у Сухої Балки. Так, команді потрібно відігравати аж 4 м'ячі. Один є. 1-0. Артем Петренко. Восьма хвилина поєдинку. Дзюба пробиває. Іванов, добивання буде, не залітає м'яч в ворота. Передача на Васильєва. Васильєв, скидка, удари. Рибак випереджає суперника. Бабіла в центрі підхоплює м'яч. Виходить на ударну позицію. І забиває Дмитро Бабілов 2-0. 2-0. 11-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Дмитро Бабілов. А тут бачимо, допомога потрібна.
Гара.
Ой. Міленький, можна і пробити. Пробиває Міленький, Мельник впорався з цим ударом. Залишає м'яч Галичу, той пробиває.
Коригувати.
Вже політ м'яча Олександр Іванов, але залишили м'яч. Делятинський, Іванов, Ніжнік та Дзюба. Ще один все ж таки не зміг зберегти м'яч.
Один удар.
Ніжнік, Ніжнік, удар! І у підсумку м'яч забрав Горовий. Скидка від Бідінка на Ярошенка. Делятинський в дальній кут! Не дати відзначитися Делятинському. Герман Горовий на кутовий м'яч перевів. Зіграв ще один удар вперед, ну і все.
Удар.
Я так розумію. Зараз Бабілов і чого собі. Дзюба, Ніжнік. Ніжнік, класна передача. Іванов, Іванов! Не забиває.
Мельников.
Рибак. Незручно для Іванова. І першим на м'ячі все ж таки був гравець Сухої Балки. Момент і не забиває головою.
Полянчик.
Той м'яч та зберігає в межах поля, але передача точно на суперника. Мілін. Гравцями жовтих вод. Петренко, Петренко, удар, добивання буде, ні, підхоп.
Делятицький! У ближню 9. 32 хвилина поєдинку. М'яч забиває Дмитро Делятинський. Шеремет, передача проходить, добивання! Андрій Овсянніков залишився з м'ячем, передача. Шеремет. Бабілов. Передача і залітає м'яч в ворота. Тарас Рибак забиває 3-1. 35-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Тарас Рибак. Одразу по завершенню поєдинку. Іванов, удар. Моменти забиває Овсянніков. І нас з вами очіки просто божевільні. 1 хвилина та 14 секунд. П'ята хвилина поєдинку. М'яч забиває Денис Овсянніков. Сухої балки. Васильєв. Васильєв. Передача! Бабілов, Рибак. Передача не точно. Дзюба. І Дзюба забиває. Ну, напевно, це все. Це крапка. Віталій Дзюба. Ну і все. Вітаємо ATHLETIC Футзал з перемогою. 4-2 сьогодні команда програє, але...
Команди Атлетик Футзал Дніпро! Дякуємо, спасибі всім!